У нас є е, захід такий в двір, це наша така автентична арка стара австрійська, е, в якій е, було збережено дерев'яна бруківка, також австрійська, ми єдині у Франківську, хто її має. Власними коштами О С Б Б намагаємося її відремонтувати і встановити гранітну, і так само зберегли дерев'яну бруківку, щоб воно було як згадка. Всі мешканці, хто скільки міг, і так само у нас в будинку є комерційні приміщення, які ведуть комерційну діяльність. Ну, вони по співвідношенню більше грошей давали і також виявили бажання нам допомогти. Так само тут є магазин «Близенько», який також бере активну участь в цьому всьому. Така у нас дерев'яна бруківка. Е- нею колись вимощували всі арки, але вона використовувалася, наскільки я зрозуміла, щоб не було звуку, коли коні фірами їздили. Ми все, що могли, зібрали, все, що краще вибрали, і ми її поставимо як окрасу арки, підлоги в арку всередині, щоб по ній не було навантаження там автомобілей, менше люди ходили і так далі. Пробували її відшліфувати, ну це, як виявилося, погана затія, <laughs> тому ми лишаємо автентично, як є. Ми плануємо відремонтувати безпосередньо саму арку. Хочемо зробити, будемо з архітектурою узгоджувати якісь там такі малюнки автентичні. Ми хочемо відновлювати стіни в під'їзді. Ось так само питання, як це ще все робити, тому що ми хочемо максимально зберегти автентичність всього цього будинку, щоб це була як згадка, скажімо так, цей будинок пережив уже не одне покоління, не одну війну, тому було б цікаво, щоб ми його зберегли максимально. І перейдемо до стін, стін, колон.